Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – ступень електролітичної диссоціаціі, сильний та слабкі електроліти. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо з вами, що називається ступенем електролітичної диссоціаціі, і навчимось характеризувати електроліти за ступенем їх дисоціації. Розчини складаються з розчинника, розчиненої речовини і продуктів їх взаємодії. У розчинах електролітів можуть дисоціювати не всі, а лише частина молекул. Для кількісної характеристики процесу дисоціації є ступень дисоціації. Що ж таке ступень електролітичної дисоціації? Позначається вона літерою альфа і показує на відношення кількості дисоційованих молекул до загальної кількості молекул електроліту в розчині. Розмірність ступеня електролітичної дисоціації, тобто альфа, або відсотки, або частина від одиниці. Запишіть, будь ласка, собі означення, що таке ступень дисоціації, і обов'язково дві формули, як визначається ступень електролітичної дисоціації. Ще раз, альфа дорівнюється n маленьке поділити на n велике і помножити на 100%. Там, де n маленьке, це кількість молекул електроліту, що розпалися на іони, а n велике або n загальне – це кількість молекул електроліту до дисоціації, тобто всіх молекул, які є у розчині. Якщо ми знаємо електроліт, який вступив в дисоціацію, ми з вами можемо замість кількості продисоційованих молекул записати кількість катіонів або кількість аніонів. Тобто у формулах кількість молекул, які зазнали дисоціації, можна замінити на кількість катіонів або аніонів, які отримуються при дисоціації. Наприклад, якщо у нас нітратна кислота попадає в розчин, вона дисоціює на катіон гідрогену і аніон кислотного залишку. Тобто ступень електролітичної дисоціації нітратної кислоти можна записати як кількість молекул, які продисоціювали, на загальну кількість молекул, або кількість катіонів гідрогену поділити на загальну кількість молекул нітратної кислоти, або кількість аніонів кислотного залишку поділити на загальну кількість молекул азотної кислоти. У вираз для ступеня дисоціації можна записати і кількість речовини електроліту, тобто ступень електролітичної дисоціації дорівнюється кількість речовини дисоційованих молекул на кількість речовини загальних молекул, які введені у розчин. Будь ласка, ще раз нагадую, всі формули записуємо в зошит. Давайте розв'яжемо з вами задачу. Умова задачі. У розчин кислоти, формула якої HR, на кожну пару іонів, катіонів гідрогену і аніонів кислотного залишку припадає 4 молекули сполуки. Обчислить ступінь дисоціації кислоти. Записуємо скорочену умову задачі. Дано. Кількість катіонів гідрогену дорівнюється кількості аніонів кислотного залишку дорівнюється одиниці. Всього у нас молекул кислоти 4. Треба знайти ступень електролітичної дисоціації. Розв'язання. При дисоціації кислоти HR утворюється іон катіону гідрогену і аніон кислотного залишку. З однієї молекули утворюється пара йонів. Так як на пару йонів припадає 4 молекули, то до дисоціації було всього 4 плюс 1 – 5 молекул кислоти. Зверніть увагу, за умовою задачі на пару йонів, тобто на ці два йонів, припадає 4 молекули. Тобто до дисоціації було 5 молекул кислоти. Ступінь електролітичної дисоціації ми будемо розв'язувати за загальною формулою і обчислюємо. 1 – це 1 йон поділити на загальну кількість молекул, це буде 0,2 або 20%. Тобто відповідь 20% – це ступень дисоціації даної кислоти. За ступенем електролітичної дисоціації, тобто за альфу, всі електроліти поділяють на сильні, середні та слабкі. Вам треба чітко знати, що якщо ступень електролітичної дисоціації більше ніж 30%, ці речовини називають сильними електролітами.
Якщо ступень електролітичної диссоціаціі від 3 до 30%, такі речовини відносяться до середніх електролітів. Якщо у нас ступень електролітичної диссоціаціі менше 3%, то такі електроліти ми будемо з вами відносити до слабких електролітів. Які ж речовини відносяться до сильних електролітів? Це речовини, що в розчинах дисоціюють практично повністю. Це більшість солей, сильні кислоти і розчини лугів. До середніх електролітів відносяться багато органічних речовин, мінеральних кислот і деякі основи та солі. А більшість органічних речовин відносяться до слабких електролітів. Також до них відносяться малорозчинні основи, амфотерні гідрооксиди і слабкі мінеральні кислоти. Всі кислоти, які існують у природі, можна поділити на ряд активності і записати в вигляді ряду активності кислот. Будь ласка, вам треба цей ряд активності кислот також записати в зошитах. І так, сильні кислоти – це кислоти HClO4, HNO3, HJ, H-бром, H-хлор, H2SO4. Кислоти середньої активності – це H2SO3, H3PO4, H-фтор, HNO2. І слабкі кислоти – це буде кислоти CH3COH, H2CO3, H2S і H2 силіцій O3. Будь ласка, знати сильні, середні і слабі кислоти вам також треба на пам'ять. Всі середні і слабкі кислоти дисоціюють поступово. На прикладі ми бачимо поступову дисоціацію карбонатної кислоти. Спочатку один катіон гідрогену відривається від кислоти, а потім другий. Така дисоціація називається дисоціація по ступінях. В розчині цієї кислоти всіх середніх і слабих електролітів можуть бути молекули H2CO3, катіони СО3 з зарядом 2-, гідроген-катіони це HCO3 з зарядом мінус, катіони гідрогену та просто СО2.
Зверніть увагу, від чого залежить ступінь дисоціації. Це від природи речовини, від природи розчинника, від концентрації розчину і від температури розчину. Так, ступінь електролітичної диссоціаціі альфа – це відношення кількості дисоційованих молекул до загальної кількості молекул електроліту в розчині. За ступенем електролітичної диссоціаціі всі речовини поділяються на сильні, середні і слабкі електроліти. Дякую за увагу! Лекцію записати в зошит і вивчити весь теоретичний матеріал. До наступних зустрічей!